Ще одне місце, де зможуть отримати спеціалізовану допомогу військовослужбовці, які травмувалися на війні, з'явилося у Рівному. На базі відділення неврології та нейрореабілітації другої міської лікарні облаштували Пінчук Recovery Центр. Рівне стало восьмим містом, де запрацював такий заклад. Зі слів керівниці проекту Recovery Світлани Гриценко, українські захисники мають відчувати, що про них піклуються і створюють умови для якісної реабілітації.
Проект Recovery має на меті допомогти пораненим військовим України. В рамках проекту будується національна мережа реабілітаційних центрів, яка на сьогодні вже надала реабілітаційні послуги понад 5 тисяч військових, яких було поранено на війні. Ми дуже раді, що нам вдалося підтримати цю чудову команду, яка працює в цій лікарні, аби надати якомога якісніші послуги нашим військовим.
Для забезпечення потреб центру провели ремонт на другому та третьому поверхах лікарні, створили відділення реабілітації потужністю 27 ліжкомісць, забезпечили потреби в інклюзивності. Ініціатори проекту Recovery придбали необхідне обладнання та тренажери, в тому числі з елементами віртуальної реальності. Частину ремонтних робіт взяло на себе місто.
Місто долучалось теж частково, це тобто заміна самих вікон було, утеплення і покрівля. Але все оснащення і все повністю самий ремонт взяли на себе це фонд Пінчуків. Це другий, третій поверх, який зроблений сучасно по доступності, по мобільності, і він фактично вже почав працювати. І я думаю, що в майбутньому теж покаже гарні результати. Головне, що отримає допомогу, вона піде тільки на користь.
Як розповів головний лікар Рівненської міської лікарні №2 Олександр Шегера, у період повномасштабної війни медзаклад адаптував роботу для забезпечення потреб у відновленні поранених захисників. Тут функціонують зали фізичної реабілітації та ерготерапії, зали апаратної фізіотерапії.
Ми самі ще з 2018 року працюємо по напрямку реабілітації. У нас є свої зали фізичної терапії, ерготерапії, які знаходяться з другої сторони поверха. Також у нас є екзоскелет, це робот-вебот, де теж проводять заняття пацієнти, які знаходяться в реабілітаційному відділенні.
Під час презентації центру Recovery відзначили дипломами та подарунками фахівців медичної сфери Рівного, людей, які своєю щоденною працею роблять значний внесок у збереження життя та здоров'я громадян. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.